Вітаю! Покажу вам, розкажу про тільки що мені привезли. Десь годинку назад тільки що собі придбав нову матрицю. Є в мене O T P, це завальцовка дробових е, під завальцовку спеціальна. п'ять міліметрів завальцовує. Більше ні. Випадково я її заказав, я перепутав її з цією і прийшла мені ця, але я вже хай буде. Я з нею, коротше, розібрався, поняв, як вона крутить і для чого вона зроблена. От. То супер. <clears throat> Це в нас шістнадцятий калібр, теж випадково замовив, але нічого. То B N два. шістнадцятий калібр B N два. В общем, ГАЄП. Значить, йдемо далі. ГАЄП O T P, це те, що я казав, що вона закручує. В них різниця тільки це в одно. Каблук це вище і нижче, вище, нижче. шістнадцятий. Тоді B N три, дванадцятий калібр B N три. В четвертої це вище, в другої нижче. Ну, в шістнадцятому. Да, да, так і є. От, це теж ГАЄП B N три, це дванадцятий калібр. Якісне виготовлення цього всього. Ну і третя, четверта вже по дванадцятому калібру, третя сьогодні купив. Теж ГАЄП Пала дванадцять, вже цікаво так роблять. Вже буде видно, де що, не будемо путати, бо тут от наклеєчка стерлася і путаєш, де ГАЄП, де O T P, де що. Тут, а тут теж. От, але якщо взяти так, часто путаємо. І пала, дванадцятий калібр пала, це в нас пульова. Бачите, тут вже йде високий каблук і двойний, тобто ті, проточка з боку. Ніби раз і два. Тут в таких цього нема. А тут в цих є.
Металеві, важкенькі такі. Нова пошта взяла з цього болтика пів кілограма, що він важить пів кілограма. Але нічого. Гає пала дванадцятий калібр. Бо як вона крутить, я покажу. Попробую. Я ще не пробував її, нічого не робив. Хвостовичка я забувся, бо це звідси я взяв. Забув сказати. За хвостовичка забувся, то, в принципі, так. Ну, якось так воно. Отак береться. Хопа. Вставляється все. Закручується. Все. Можемо працювати. В розетку включається. Все чітко. Матриця пала. Дивимося. <clears throat> Ну, отак вона. Я думав, що не буду підрізати просто, ну, зірочку, поняли? А, не, це не зірочка, от зірочки. Бо я хотів, щоб вона закривала. Треба підрізати, не хоче, вона криво робить. Тільки нові буде. Пробуємо. А ну. Я думав, що бив, бив не треба буде. Я бачив. Я в турків бачив, що вона закручувала, турки там собі скопірували. А тут не хоче, тут треба підрізати, бачите. О. Ну, типа, щоб не підрізати, я її за рахунок цього купляв. Але прийдеться підрізати. Ну. Бо в турків вона крутить без проблем і гарно все. А тут не хоче. Ну нічого, будемо підрізати тоді. Чуть-чуть. В принципі, може дріб буде, коли гільза буде повна. То тоді воно буде по-другому. Угу. Ну, пробуємо ще одну. Ну, ця під закрутки була. Не хоче беушні крутити.
Чисто нові, да. Коротше таке. Ще є одна беушна. Може, просто з-під зірочки. Хм. Пластик гріється. Треба підрізати. Я розраховував на те, що вона буде крутити, типу, беушні. Вона нову закрутить, но гарно, я покажу потім. Куплю нові. Я думав, що вона не, ну, типа, поняли, да, що беушні не треба буде підрізати, бачив таке в турках. І все, а тут не хоче. Треба брати трімера під обрізку гільзів і. Ну так то. Турки турками, а от так то. Вони зробили, турки зробили так, що крутить гарно. Ну, воно, типу, як, воно і гарно, но. Коротше, таке. Так. Попробую на нових гільзах.